Центр психічного здоров'я і реабілітації створять в Хмельницькій громаді. В листопаді міська лікарня завершить процедуру придбання колишнього дитячого табору поблизу села Головчинці. Наразі він належить підприємству «Укрелектроапарат», яке готове удвічі зменшити вартість закупівлі, аби придбати обладнання для центру. Кошти понад 9 мільйонів гривень виділять на найближчій сесії міської ради.
Ми купимо цей дитячий табір, купить його Хмельницька міська лікарня, наше комунальне підприємство. І саме Хмельницька міська лікарня буде відповідальна за створення там центру психічного здоров'я і реабілітації. Мова буде йти про десятки мільйонів гривень. Це буде дороговартісний об'єкт, тому що ми його хочемо зробити насправді класним, якісним, сучасним.
Наразі в Хмельницькому відновлюють здоров'я військових у відділенні міської лікарні на 60 місць на вулиці Житецького. В новому центрі реабілітація також буде комплексна – психічна, медична, фізична. Впроваджуватимуть, зокрема, й досвід центру «Лісова поляна» на Київщині, який працює уже 9 років. Пацієнти зможуть продовжити лікування рекреацією в Березі Надії і Чайці. Наразі єдиною проблемою медики вважають дефіцит кадрів.
Великий брак кадрів у нас саме по фізичній терапії і ерготерапії. Тому що фізичним терапевтом, ерготерапевтом може працювати людина з магістерською освітою. А таких є небагато, а ті, хто навіть здобувають таку освіту, то не йдуть працювати в реабілітацію. Нам потрібні будуть психологи і психотерапевти. Частина готові працювати, але їм ще треба довчитися. Частина вже і навчена, працюють десь на рівні громадських організацій.
В бюджеті громади 2024 планують закласти кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації центру. В реалізації проєкту розраховують на донорську допомогу міст-побратимів.
Частину корпусів там треба добудовувати, бо є збудований тільки фундамент і підвал, який може бути укриттям. Частину треба буде ремонтувати, і медичний корпус, і вуличний басейн, і частину існуючих корпусів. Частина корпусів, які є, вони в придатному стані. Попередньо ми плануємо, якщо все вдасться, все мусить вдатись, на кінець наступного року презентувати центр психічного здоров'я і реабілітації в Головчинцях, в тому місці, яке ми безпосередньо купимо.
В наступному році НСЗУ планує запровадити новий пакет надання послуг з психічного здоров'я. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.